Він любив мандрувати рідним Закарпаттям, але тепер подорожує лише сходом України. Дбав про саморозвиток, а зараз опановує нові військові професії. Життя Івана Олексія, психолога із Закарпаття, війна змінила кардинально. Колись він розводив бджіл, а нині у нього інший рій – рій дронів.
Ще коли приходить, радієш, але коли йде, йому здається, що він нам приносить радість, що прийшов це, так. Але коли йде, це невимовно важко проводжати. Невимовно. Дуже важко. Ну, але що поробиш?
Після короткої відпустки Іван знову збирається в дорогу.
Ті бокси – це фактично моя шафа, тому що потім треба ці всі речі десь зберігати, а ми постійно переміщуємося, так я просто взяв і переніс куди потрібно. По-любому має бути завжди карімат, обов'язково має бути бронік, це те, що просто має бути. Так, в мене їх, на щастя, два.
Нині їде на Покровський напрямок. Іван воює з перших днів Великої війни.
Буквально через місяць після початку війни я вже був у Збройних силах. Я від армії був далекий, я не знав, як там все влаштовано.
Але швидко всьому навчився. Іван Олексій – простий хлопець із мальовничого села Барбово на Закарпатті. Любить природу і веломандрівки. Активно бореться за розбудову рідного села. А ще має хобі – бджолярство.
Хоча бджоли не опізнають людей, але вони відчувають запах.
Та навесні 2022-го хлопець змінив костюм пасічника на форму військового. Постійний рух, підготовка позицій, обстеження території, ночі в окопах – це все стало його життям.
Сумщина, вона така трошки підступна була. Тобто ти ніколи не знав, де ти можеш зустріти ворога. Ліс Серебрянського лісництва. Дуже своєрідна була там війна, не така, як всюди інде. Це ліс, і дуже легко ворог міг заховатися. Далі був Бахмутський напрям, постійно обстріли, обстріли з різного озброєння.
Іван спробував кілька військових професій.
Побачили в мене радіотехнічну освіту, вони сказали: о, зв'язіст, будеш зв'язківцем у нас.
Та згодом зрозумів, прагне літати. І вже півроку працює в аеророзвідці пілотом БПЛА. Розвідує, стежить за ворогом і веде блог про фронтове життя, щоби весь світ знав, яке горе принесли росіяни в Україну.
До лінії фронту близько 2 кілометрів.
Село дуже сильно зруйноване буквально за останні декілька днів. Ми зараз знаходимося біля Авдіївки. З самої Авдіївки вже всі, хто могли, вийшли. Ми сьогодні бачили, як москалі при в'їзді в Авдіївку вішають свої прапори, свої тряпочки. Зробимо все можливе, щоб вони там довго не затрималися.
Коли опускаються руки, каже Іван, згадує про всіх, хто допомагає. Рідне село Барбово. Цього разу до побратимів їде автівкою, яку зміг придбати на зібрані земляками кошти. Така підтримка додає сил.
Наприклад, сусіди зібрали на дрона, діти з села багато солодощів прислали.
Я завжди йому пишу, зрана пишу, що робили, що, як на протязі цілого дня. І вір, і надійся, і все буде добре.
Із мирного Закарпаття з собою вирішив привезти на фронт голубів.
Голуб є символом миру. І будемо сподіватися, що він притягне до нас цей мир, наблизить до нас цей мир.
А на городі в Івана ростуть кущі смородини. Ще до Великої війни він придбав їх у розсаднику Бахмута.
Тоді я абсолютно не знав, ще де знаходиться цей Бахмут.
Іван вірить, що колись зможе повернути кущі в український відбудований Бахмут, а поки вирушає виборювати перемогу.
Сад, який мені приносив велике задоволення, який я дуже часто згадую. Але треба повертатися. Нічого не зробиш. Мусимо захищати свою країну.
Бережи себе.
Майте саме.
Мар'янамартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон Єдині новини.